На базі інклюзивного клубу "Крила" мами дітей з інвалідністю разом із своїми дітьми щотижня проводять кулінарні заняття.
Сьогодні у нас в меню печиво савоярді, десерт і тарталеточки з крабовими паличками з салатиком і канапки на шпажках. А також у нас буде напій, і ми приготували дітям від батьків, мами спекли торта. Ми дуже вдячні, що маємо таку можливість організувати ці заняття. Наші діти розвиваються, вони з задоволенням сюди приходять, готують, допомагають мамам вдома.
Кожне заняття починається з натхненного ритуалу, а також обов'язково обговорюються правила техніки безпеки.
Дуже рада всіх вас бачити в повному складі. Нарешті всі зібралися повною повноцінною командою.
Однією з головних цілей є навчити дітей користуватися кухонним приладдям та створити гарні страви. Набуті навички діти використовують вдома, що сприяє їхній соціальній адаптації. Все відбувається в дружній атмосфері підтримки, де кожен працює самостійно, але в команді.
Так, не розсипаємо, обережненько. Бачиш, ти багато нарізав товсто.
Їхня мрія – відкрити соціальне кафе, де зможуть працювати молоді люди з інтелектуальними порушеннями, реалізовуючи себе в суспільстві.
Ми кулінаримо просто клас, приготуємо для вас. Ура!